Якщо ви, сонечки, змінились дуже сильно за цю війну і стали набагато світлішими, якщо ви навчились жити, радіти життю, неважливо від того, що відбувається навкруг, саме головне бути з Богом, розвиватися в будь-яких умовах, підійматися навпаки, що ця війна зробила вам такий, знаєте, поштовх, щоб ви піднялися до себе, істинного, до Бога, в першу чергу до Творця, до нашого вищого тіла. І що ви почали змінюватись і перестали чекати, перестали когось звинувачувати, проклинати, а почали усвідомлювати свою реальність, що все залежить від нас, взяли відповідальність. Якщо ви радієте кожному дню, якщо ви дякуєте Богу за все, що б не відбувалося зараз з нами, і за тяжке, і за легке, за все. Якщо ви навчились жити в новому часі і в цьому часі рости все одно, не втрачати себе, то я вас можу привітати. Ви пройшли екзамен під час цієї війни. І ваше майбутнє прекрасне, тому що саме ви, саме ваша свідомість будує вже нашу вищу, бачите, ангели літають, нашу вищу нову Україну. Саме ми, саме наша свідомість зараз вийшла і на енергетичному вищому плані, як я вже казала, що ми створили енергетичну спіраль Вознесіння, а до того, до війни це було просто темне поле. Просто темне поле. І, звичайно, я відчуваю, що процес руйнації підходить до кінця. Він ще буде там, десь там, десь там, десь там, десь. Такого якогось інтенсиву, так як було, вже не буде. Вже не буде, тому що ми пройшли цей екзамен з вами і вже будуємо нову реальність. Що б не відбувалося. Тому що такі зараз часи переходу, трансформації. І зараз піде всесвітня трансформація по всьому світу. І так само люди навчаться жити в цих руйнуваннях. Тому що руйнування насправді дає нам можливість побудувати щось нове, набагато краще. Ви згадайте любі ситуації в житті, коли було прям дуже погано, здавалося, що ти вже все помреш, але Бог тобі дає сили, і ти ще краще будуєш це. Те саме чекає нас. І я знаю, повірте мені, я знаю, ви навіть не уявляєте, яка багата і процвітаюча буде Україна. Слава Богу, слава